Друзі, я надіюсь, ви бачили, що відбулося з біткоїном. Він вчора буквально за декілька годин виріс на 11%, і тим самим вся крипта так само пішла сильно за ним. Якщо ми подивимося взагалі на деякі монетки, такі як Суї, це взагалі від самого низу, це, напевно, під відсотків 35. Що відбувається, де, що робити далі, давайте про це поговоримо. Спочатку два слова, як завжди, про попередню аналітику. Нагадую, в попередній аналітиці я казав, що я очікую, що ми в тренд вниз, що ми вже доволі багато впали, і я був би радий тесту зони 92, де би хотів би шортити біткоін. Біткоін зараз є в цій зоні якраз 92, і стоїть питання, чи ми тут будемо заходити в шорт. Я про це поговорю чуть пізніше, тому слухайте уважно. Також хочу показати вам, що ми робили вчора в клубі. Перше, в клубі, якщо ви подивіться, вчора ще в 17:23 я тегав усіх в чаті, писав: покупці сильні, тому краще не шортіть, поки не буде зупинок або боковиків. Бачите, навіть з помилкою писав, тому що в цей момент я торгував індекси, я скальпував індекси і скажу чесно, <laughs> скальпувати індекси і одночасно крипту відкривати було доволі важко, але мені вийшло таки забрати, я вам покажу оцей лонг по лінку, я вам так само його покажу через трошки, чого я його брав. Перше, давайте, чого я взагалі брав лонг по лінку і дав цей тег, щоб не шортити. Хоча, наприклад, в всіх попередніх відео я вам казав, що тренд падаючий, треба шукати тільки шорти. Воно є так, але є певний момент. Якщо в якийсь момент заходить дуже багато об'єму, от бачите, відкритий інтерес заходить, і немає взагалі ніякої реакції в плані зупинки, а ціну виштовхують, це називається агресивний покупець. Проти такого я не рекомендую спішити агресивно заходити. Самі адекватніші місця, от від яких ми брали засаджених, вони завжди супроводжують боковиками. Тобто, от найкращий варіант, коли ми говоримо про засадження, ціна робить, наприклад, якийсь великий ріст, переходить в бік і в тому боковику навалює багато інтересу. Ось такі засаджені, я їх обожнюю, я їх торгую, я даю сигнали по них. І от навіть тут по ріплу, бачите, оцей шорт, що я забрав по десь взяв 1700, це якраз від боковика. Коли інтерес навалює в моменті і немає ніяких зупинок, плюс, якщо подивитися по цінах, ми вже реально були доволі низько, то в таких місцях треба дуже обережним бути і поки немає якогось підтвердження, не спішити шортити. І, до речі, це була причина, чого потім в клубі я описував, де тут є? Я описував ось оцей торговий план, що якщо буде наторговочка, від неї треба заходити в лонги, бо дуже багато інтересу зайшло і монетку проштовхали. Ті, хто з вас дивилися наші відео про стратегії по відкритому інтересу, пам'ятаєте, там є одна стратегія, називається проштовхування. Це якраз саме це, коли багато об'єму заходить, і тут дуже важливо побачити реакцію. Чого я в моменті не хотів заходити, бо величезна частина цього інтересу зайшла ось тут, І я й не раз попадався, що я, наприклад, догонку лонгував, і мене просто в самий хай вибивали. Тому саме правильніше — це чекати якоїсь зупинки і від неї. І потім, бачите, що Сую зробив. На жаль, тільки аж вночі дав точку входу, 2-4 годинки з піджаттям вгору, от якраз тут би можна би було заходити в лонг. Деякі наші студенти так і зробили, вони якраз позаходили в лонг по Суї і непогано заробили на цьому. Давайте ми з вами зараз обговоримо, що далі робити. Перед цим прошу вас поставити лайк, підписатися, бо я про реальний ринок, тобто нам не важливо, чи ціна росте чи падає, головне, щоб ми мали класні ситуації, від яких можна заробити. Йдемо тоді, друзі, до біткоїна, як завжди. <clears throat> І обов'язково ще прошу кожного з вас зайти в опис під аналітику і підписатися в телеграм-канал, тому що кожен безкоштовний урок, аналітика, запрошення на стріми, всі будуть тут, в одному місці, ви нічого не загубите, підіть, підпишіться. Вертаючись, давайте до біткоїна. От він підійшов насправді в хорошу зону, це зона 92-93, де, я скажу чесно, я би залюбки відкривав шортову угоду. Це гарне місце, але є одне єдине але. Зараз немає об'єму, від якого можна відштовхнутися. Тобто я що буду чекати? У мене є дві основні зони, якщо ви пам'ятаєте. Перша основна зона – це в районі 100-102, це оце низинка цього об'єму, плюс тут буде VWAP від самої вершинки. Це якраз от зона 101, 102, 103. Тут якраз нижня частина об'єму, багато луйочків, від яких відбивалися, і анкерний VWAP. Це є одна зона супротиву, де я хочу шортити, а друга – це прямо зараз тут. Але я тут би шукав угоду в шорт, якби були засаджені по інтересу. Бачите, зараз пустота. Нема засаджених, тому що я буду робити? Я буду зараз чекати. Якщо появляться засаджені, то з цього місця я буду заходити в шорт. Якщо вони не появляться, то я буду чекати, що буде далі. І наступна зона, де я буду шортити, це від 102. Глобально, все рівно, друзі, я вважаю, що нічого не помінялося. Глобально все рівно тренд по біткоїну падаючий. І від зони 102, 101, 102 я все рівно буду шукати шорти, або якщо зараз будуть поглинання. На рахунок лонгів, якийсь глобальний лонг, він буде можливий тільки якщо ціна переб'є 104 і закріпиться вже всередині. Тоді це вже буде злом оцієї всієї падаючої структури, і від неї можна буде лонгувати. Я не хочу зрозуміти, коли ви підхід, коли ви трейдите, і підхід, коли ви набираєте на споті, він трошки інший. В чому різниця? На споті вам важливо в правильних цінах купити. Мені важливо знайти місця, від яких ціна піде з великою ймовірністю. Тобто мені не так принципово, я можу зайти там по 104, якщо буде рух.
Тому для спотовиків от треба набирати на падіннях, а для нас треба набивати, коли відбувається злом. Бо спотовики можуть пересидіти просадки, коли ціна йде проти вас. А нас, якщо ціна йде проти нас, вибиває по стопу. Тому логіка інша трошки. Що на рахунок інших монеток? Давайте розбирати всі інші монетки. Ну, ефір, до речі, теж підійшов в зону супротиву. Як пам'ятаєте, це було в попередній аналітиці. Ось такий от план. Ціна дуже близько до VWAP. Я от якраз в цьому місці від 3100 або 3239 я буду шукати шорт. Але знову ж таки, допоки не буде засаджених об'ємів по інтересу, я не буду цього робити. Бачите, ось тут що відбулося. Тобто вчора по ефіру, от зараз розкажу вам взагалі все, що ми робили. Ми шортили в клубі ефірку, ми її шортили в понеділок. Це якраз в цьому місці. Бачите, тут після падіння зайшло багато інтересу, не виходило. Тобто ми зайшли. Далі, коли вийшли об'єми, я написав поскидати частину. Знову, бачите, заходили об'єми, але на них реакція вже був вихід. Це було проти тренду, я це пропускав, бо я не хотів лонгувати. Ну, тяжко мені, от проти тренду дуже тяжко йде, я краще пропущу. Зараз от немає нічого особливого. Ми підійшли до верхньої межі діапазону, от нам потрібно щось схоже, як, от, наприклад, якось отут, щоб зайшло величезна кількість інтересу без росту. От тоді це буде гарне продовження тренду вниз. Якщо цього не буде, ми будемо пропускати і чекати наступного рівня. Тому або 300, або 3239. Єдине, що буде для нас зломом тренду, це ціна прям закріпиться вище вівапу і почне робити тут боковик. Це єдиний варіант для мене, що це вже буде злом тренду. Я не хочу спішити шукати розворот. Solana. Solana теж молодець, підійшла до верхньої межі локального діапазону. І тут так само по Solana ми так само, бачите, будемо чекати з вами. Solana, бачите, от боковик, гарний широкий боковик, верхня межа. От нам би по Solana щось схоже, як було ось тут, бачите. Це був ідеальний приклад, що таке засадження. І від них прям ідеальніша точка входу. Зараз тут нема що робити, бо немає ні засаджених, ні великих об'ємів. Тобто, якщо будуть гарні об'єми накидувати, то ми тоді будемо тільки шукати шорт. По злому тренду те саме. Хіба буде чіткий вихід, в ідеалі закріплення вище вівапу і новий боковик. Тільки тоді. Без цього я не хочу що лонгувати, не хочу спішити. Ripple. Теж відбувся відкуп. Ключова зона – це 2.26, де я буду шукати шорт.
Хайп. Хайп теж, бачите, гарний відкуп. 36-35 ключова зона. BNB непоганий відкуп. По BNB, скажу чесно, було би круто, якби він хоча б до 1000 дійшов і там вже шукати угоду на шорт. Dogecoin. Давайте Sui. От по Sui, замітьте, Sui, на відміну від всіх інших монеток, відбувся найбільший відкуп. Але і Sui, ну, найбільше усіх упала, мінус 55%. Тобто, скажу чесно, навіть нічого особливого, щоб побачити такий відкуп. Хтось може навіть зараз задати питання, чого такий відкуп відбувся. Це все може бути банально просто. Назбиралася купа людей-шортистів, піти їх повибивати їхні стопи. Якщо ви думаєте, що великі учасники торгують це тому, що їм подобається, вони прийшли на цей ринок заробляти гроші, так як і ви. І, ну, вони йдуть в ту сторону, де легше забрати якусь ліквідність, якісь гроші. Гарний відкуп. Глобально тренд все рівно падаючий. Глобальному тренд все рівно падаючий. Тут зараз треба дивитися, що буде з оцим всім інтересом, бо дуже гарно проштовхали. Скажу чесно, от я шкодую, що мені не вийшло от забрати от Суї від на торговочки, що це все вночі відбулося. Можна було от сидіти в лінку весь цей час. Бачите, можна було сидіти в лінку. Я від першої частини позиції, давайте я вам по лінку покажу, що я зробив. Коли побачив, що заходить багато інтересу, я взяв, кинув 10 тисяч по лінку, а потім лінк почав далі рости, я ще докинув десятку. І вже далі, коли лінк, бачите, ну і коли він підійшов до цього хаю, я його скинув. Хоча він, на відміну від всіх монеток, бачите, тут 6%, він дав 15%. Можна було витягнути ще в два рази більше. Зараз ціна вже дала дві хвилі росту. Навіть якщо і буде якесь локальне продовження руху, воно зазвичай відбувається після наторговочки і тільки тоді. Зараз вже лонгувати, я вам скажу чесно, пізно, от пізно, тому що пізно. Скажу чесно, дуже складно. От зараз навіть не знаю, що робити з Суї, бо оце є злом, і от в мене стоїть питання, чи зможе Суї піти самостійно проти всіх, наприклад, і піти до якогось наступного сильного рівня в районі, от, наприклад, в районі 2,24. Навіть якщо це і відбудеться, єдине місце, де я би пробував, це від локального боковика в районі 1,62. Бо зараз ціна вже забагато виросла і в будь-який момент може бути відкат. Так, лінк те саме. Може бути глибший ріст в зону 16.
В глобальному все рівно тренд вниз. Якщо біточок буде продовжувати падіння, хіба тут щось аномальне станеться, в іншому випадку я не вірю, що тут щось окреме буде. Зараз знаєте, на що треба буде звертати увагу? На те, з якими об'ємами буде відторговуватися лінк. Тобто лінк Суї. Якщо Суї от об'єми піднімуться хоча б до 3-4 мільярда в середньому в добу, то є ймовірність, що Суї буде робити свою гру. Якщо ні, якщо об'єми впадуть впродовж одного-двох днів, то, скоріш за все, майже весь цей памп його скинуть. Тому, друзі, давайте я вам підсумую, щоб не пудрити вам голову. Вчора відбувся непоганий відкуп, але в цілому все рівно тренд падаючий. Наша задача – шукати угоди на продовження тренду, допоки не буде аж прямо з космосу видно, що тренд зламався. По біткоїну ми просто зняли верхню межу діапазону. Якщо засадять об'єм, я буду шортити. Якщо не засадять, я буду чекати, поки ну, наступної, наприклад, ключової зони. По інших топових монетках, що ефір, що Solana, вони зараз, якщо ви бачите, йдуть за бітком майже один до одного. Це називається період високої кореляції. Коли по бітку період високої кореляції, ви маєте йти за ним. Коли буде період, наприклад, що альти будуть робити своє життя, це буде тоді, коли об'єми на бітку впадуть, от як, наприклад, ефір робив своє життя, тоді об'єми по бітку в середньому в добу були там 20-30 мільярдів, а по ефіру були 50. Тоді альти робили своє життя. Тоді реально можна кожну альту чуть не окремо і торгувати. Зараз ні. Тому чекайте на засаджених. Пам'ятайте, що я в клубі буду ділитися своїми рекомендаціями, ви можете долучитися, посилання в описі. І прямо зараз нагадую про це відео, де я показав наші стратегії проштовхування і засадження, тому що вони класні, вони саме якраз, вони найкраще підходять для крипти. Ви по них, коли їх торгуєте, ваша задача просто йти за ціною, за грошима і менше думати. Тому обов'язково дивіться і бажаю вам гарного дня.